Боже, нащо я це зробила?
Чи відчуваєш ти, що ти інвалід?
І мені було так погано від того, що я не можу їсти. З'їж цукерку! І знаєте, і в мене в голові такі салюти, я така...
Друзі, привіт! З нами сьогодні моя пацієнтка Лєра, і в нас п'ять місяців після операції.
Привіт!
Лєра, як справи?
Привіт! Чудово! Я б сказала, навіть шикарно. Взагалі дуже-дуже-дуже задоволена. <laughs> Дуже задоволена і операцією, і, і результатом, і взагалі.
Угу.
Тільки чоловік в шоці покаже, а що це?
Так, розказуй в цифрах. Скільки в нас було до операції вага?
сто вісім.
Угу. Але треба зазначити, що в Лєри ріст, зріст метр п'ятдесят дев'ять, тобто досить низький. А, а яка зараз вага?
сімдесят п'ять. Там потрібно вставити барабанну дробь. сімдесят п'ять.
Угу. Клас, клас.
Це мінус тридцять три за п'ять місяців.
Так, менше, ніж півроку. Угу. Результат, ну, просто шалено е, крутий, і взагалі ти дуже змінилась і світишся. Ти завжди була дуже позитивна, але зараз ти особливо класно виглядаєш і це відчувається.
Дякую. Тому що е, коли ти дивишся на себе в дзеркало, то ти розумієш, що ну, все прекрасно.
Угу.
Типу, ти прекрасна і світ навколо тебе прекрасний.
Угу. Скажи, що змінилося, якщо, наприклад, там, е, сказати якихось три факта, які змінились в твоєму житті, от що змінилось від проведення операції до зараз?
Я можу ходити по сходах і не хекати, як Іриска. <laughs> Я можу зробити отак.
Клас.
Я можу закинути ногу на ногу, і я можу так сидіти, і мені нічого не заважає. Я відчуваю себе по-іншому. Мені не важко рухатись, мені не важко сидіти, бо в мене сидяча робота. А я, я не хочу їсти.
Це може бути. <laughs> Як моя Іриска.
<laughs> Я, ну, типу, я відчуваю фізіологічний голод, але я навчилася справлятись з тим, що а що таке у вас є, щоб похудіти? Я чітко знаю, що там шлунок такий, і така, ой, да, треба ж поїсти.
Угу.
Перестала боліти коліна, перестала боліти спина.
Угу.
І раніше, що мене взагалі е, підштовхнуло ще більше, навіть більше, ніж е, якісь візуальні зміни, те, що в мене боліли коліна. Бо я цілий день сиджу, і в мене дуже боліла спина. До речі, боліла спина навіть коли я спала. Зараз в будь-якій позі.
<laughs> Розкажи про е, похід в магазин зараз. Якщо хочеш, можеш і про похід в магазин до операції. <laughs>
А до операції я не ходила по магазинам, тому що розміру чотири ікс ель в магазинах нема.
Мгм.
І то деякі інтернет-магазини пишуть там розмірна сітка до п'яти іксів. А, а коли скидуєш їм свої заміри, або просто щоб вони тебе скинули, то виходить так, що на твою е, попень шикарну нема такого розміру.
Мгм, мгм.
А зараз, от буквально, я сходила в магазин і така думаю, треба щось пошукати. Мене ж покликали на інтерв'ю, думаю, треба щось гарненьке собі знайти. Приходжу в магазин і кажу, ой, гарна юбка.
Мгм.
Я така, а дайте мені, мабуть, елічку. А на мене дівчинка дивиться така, ой, я думаю, елічка буде велика, спробуйте М. І знаєте, і в мене в голові такі салюти, я така, «А-а-а!» Але ж з виду не подаю, така, ой, так, ви так думаєте? Вона каже, давайте спробуємо. А сама в примірочній просто там отак от. І що ви думаєте? І я влізла в М. Це, оце взагалі кайф. Ти приходиш в будь-який магазин, от у будь-який просто.
Мгм.
І на тебе є речі.
Ну, наприклад, для мене було відкриттям ще й те, що справді складно <laughs> закидати ногу на ногу, коли, коли ти, коли ти це не можеш зробити і потім можеш, то це нова якість життя.
Дуже, дуже.
Валерія, ми вже з тобою розмовляли там про періоди реабілітації, але хотілося б ще такий, ну, трішечки про-, проговорити твій особистий досвід і взагалі твій емоційний стан після операції, тому що всі завжди розказують про успішний успіх, і навіть зараз ти акцентуєшся на дуже великій кількості позитивних моментів, але ж справді не все так було легко. Розкажи, як в тебе все проходило. Бо е, я піднімаю теми часто не зовсім популярні і не так, що все справді оп, і в тебе нове життя, треба працювати над собою, і часто наші думки там нам не дозволяють це зробити дуже швидко. І це може супроводжуватись і поганим настроєм, і таким депресивним таким станом, можливо, не депресією, а таким ем-, поганим емоційним станом, апатією.
Апатією.
Розкажи, як було в тебе?
Перший день, як я відкрила очі після операції, не знаю, хто там що каже, нічого не боліло, в мене болів живіт.
Угу. Угу.
Мені тягнув дренаж, в мене болів живіт. І перше, що я подумала, боже, на що я це зробила? В мене було гарне життя. Якщо там хтось думає, що у плюс сайз погане життя, ні, в мене було гарне, насичене життя. Я там як подорожувала, подорожую, їла, все. Ну, типу, в мене було все ок. Ви сказали, про, пий воду, потрібно пити воду. А я не можу її пити, бо я її відчуваю. І відчуваю не тільки в стравоході, а прям я відчуваю, як вона падає в шлунок.
Угу.
І все. І я реально майже не плакала в палаті, але тільки Даша Наташа. <laughs> Якби не вона, то я б реально я б сиділа і ревіла просто.
Угу.
Але я...
Ремарк, Даша Наташа – це ще одна моя пацієнтка, яка перебувала <laughs> одночасно з Валерією в одній палаті.
Е, чомусь, е, думали, що її звати Наташа.
Або вона під наркозом мені сказала. Вона коли відходила від наркозу, я кажу, як тебе звати? Наташа. Ну ладно. А потім, да, а потім вже на наступний день, коли вона відійшла, я там Наташа, Наташа, вона повертається і каже, е, якщо ти про мене, то я Даша.
Але по паспорту Даша. Мгм.
Я кажу, клас. <laughs> Кажу, ну ти прикинулась Наташею, ну і стала Даша Наташа.
Так.
І от і я дивлюсь на неї, а вона менш емоційна, в неї на обличчі нічого не виражається.
Так. Мгм.
Я кажу, ну як тобі? Так, все нормально, ну все добре, все добре. Я думаю, ну як це в неї все добре, а мені так фігово? От прям, ну прям погано. Ти ж тягнешся до кращого, правильно? Типу, якщо їй ок, то я така, ну, значить, і мені зараз мене відпустить.
Мгм. Мгм.
В неї ж був другий день після операції. Я думаю, зараз і мене відпустить. Мене не відпускало.
Мгм.
Я цю воду хлібала, думаю, ладно, бо сказали, не випишуть, якщо не вип'ю води. <laughs> І мені було так погано від того, що я не можу їсти, бо перший тиждень, два, три, ти їси, як немовля. Ти їси пюрешечки, водичечки, моя лучша їда – вода.
Мгм. Мгм.
Увесь мій світ трішки рухнув. І я така, ось.
Я інвалід, я не можу їсти.
Але я працювала з психологом з другого дня виписки, здається, да. І вона мені допомогла, вона мені запропонувала альтернативні способи вираження емоцій.
Ну так, бо тому що в нас дуже часто ж їжа, ну, допомагає пережити якусь емоцію.
Так, звичайно.
І тут, е, звичайно, такий стрес пережити, треба було ж якось його... Е, так, так.
Реалізувати кудись, да. Я, мені допомогло е, водіння і е, інколи, якщо це щось таке легке, розмальовка по номерам.
Угу. О, ну так, так, це може. Клас, я, знаєш, на твоєму прикладі, я не знала всіх деталей, дякую, що ти поділилася. Я просто хочу підсумувати, що справді це складно. Е, операція – це складний процес, так, і це і фізично непросто, але й психологічно.
Дуже.
Якщо ми не готові, а до цього інколи неможливо бути готовим, то потрібно шукати способи полегшити собі цей стан. Бо можна ж було тобі в цьому варитися, там місяць страждати, говорити собі, на що я це все робила. А можна було піти справді в таку позицію, як ти, шукати виходи, працювати з психологом, шукати можливості, так як ти кажеш, по-іншому проживати емоції і стрес. І це допомогло, і це, мені здається, зробило тебе ще щасливішою по самопочуттю.
Якби не психолог, е, то я е, якраз таки та людинка, яка б варилась дуже довго.
Угу. Так, так, я ж кажу.
Але з психологом стало легше, е, а ще тварина.
Угу.
В мене є собака, оце він приходить, я його глажу і мене відпускає.
Угу. Угу.
Бо інколи ж там вночі, наприклад, ти ж не можеш їхати за кермом, правильно?
Угу.
Чи малювати в темряві.
Так, так. Угу.
І оце він приходить, лягає і просто emotional support.
Угу. Ну так, так. Скажи, а яка взагалі найважливіша для тебе зміна відбулася за період після операції?
Я вийшла заміж.
І в мене є гарні фотографії.
І ти була дуже гарна.
І я була дуже гарно.
Угу.
І мій чоловік, він мене отак обіймає на фотосесії, і він такий.
Трошки промахнувся.
Ну, да. І так, від, так як він військовослужбовець, його нема поруч завжди зі мною. І от він мене пам'ятає до операції. А тут кожен раз я до нього як приїжджаю, і він кожен раз такий, що це таке? А тут вже на весіллі, до весілля ми не бачились, здається, десь три тижні. А на стресі, типу, я знайшла для себе якісь види медитації, да, для виходу стресу, але ж це інше, коли все на твоїх плечах, коли я така, та ні, ми не будемо робити весілля.
Угу. Ну так, так.
І мама така, в смислі? Ти ж заміж вийдеш один раз, потрібно якесь маленьке весіллячко. двадцять людей, маленьке весіллячко. Ну і, коротше, отак от е, сніжним комом е, да, вийшло класне велике весілля, і там із ведучою, і з конкурси, і все-все-все-все.
Вийшло класне весілля. Угу. Угу.
Ну і, типу, я дуже рада, дуже щаслива, що було прям весілля, бо я розумію, що зараз і в мене, і в чоловіка є теплі спогади про весілля, про той, про той день.
Угу. Так, звичайно. Угу. Коли ж жити, як не зараз?
Так що, да.
Угу.
Я не впевнена, що я б досягла цих результатів без операції. Е, тому що операція допомагає перебороти е, ось цей, е, цього внутрішнього хомячка, який завжди хоче їсти. Зараз, от без прикрас, зараз також є таке. От я можу йти по дому, думаю, треба ж їсти шоколадочку.
Угу.
Але коли в тебе повний шлунок, у нас сьогодні розмова без прикрас, да, так і назвемо.
Да.
От я цю шоколадочку туди, а вона обратно.
Угу.
І я розумію, що так, Валерія Євгенівна, ну нащо ти це зробила? Ну, типу, через півгодини з'їж ти ці п'ять грам шоколаду, з тобою, ну, типу, взагалі нічого не случиться, правильно? Не трапиться.
Правильно, так.
Через півгодини ти від цих п'яти грамів шоколаду ти е, не набереш свої тридцять п'ять чи тридцять три знову.
Угу.
Ну, типу, все буде ок. І все, і от пару разів, ну, типу, до цього я собі не купувала солодке.
Угу.
Ні, чи купувала.
Ну, було, звичайно.
Да, але я його купувала там намірено зранку, от я знаю, що там я поснідала, потім е, там в мене якийсь променад з кавою, і я така, так, зараз я там з'їм якийсь макарончик,
Угу. Угу.
а потім вип'ю кавусечки.
Угу.
Ну там, да, поки з'їла макарончик, поки дійшла, випила кавусечку. І так нормально. Але ж тут я спробувала повернутися до своєї звички, поїсти і зверху щось солоденьке.
Так, так. Я якраз хочу про- хотіла, щоб ти це проговорила, що це звичка.
Да, це була от моя спосіб життя старий, що типу ти наївся.
Так. Угу.
Ти тут я взагалі нічого не відчула, але от голова мені така, знаєте, як сидить там ангелочок і, і якийсь демонятко, і от демонятко таке, з'їж цукерку!
Угу. Угу.
І просто, знову ж таки, треба розрізняти, де в нас фізично ми відчуваємо голод, коли в нас емоційний голод, коли в нас звичка, сила звички – це деколи може бути не пов'язано з жодним з цих факторів.
Да.
Ну і, звичайно, коли розлад харчової поведінки, там вже інше, там думки, які ми не можемо контролювати.
Просто типу, да.
Але в перших трьох випадках ми дуже чітко можемо ставити собі границі, розуміти, і операція класно допомагає.
Да.
Це, ну, ніби так, як розставити по поличках. Головне – концентруватися на своїх відчуттях, на собі, перестати забувати на себе, розуміти, що в першу чергу ми повинні зробити корисне для себе, вже потім для всіх інших, а не так, як ми звикли в більшості <laughs> свого часу робити. Лєра, розкажи ще, будь ласка, історію про круасани, особливо це продовження таких страждаючих таких повідомлень, такого страждального емоційного забарвлення, де тобі дуже треба був цей круасан. І коли я тобі написала так, купи круасан, але вибери той, який ти точно хочеш і який виглядає найгарнішим.
І я така, що так можна було?
Розкажи, що сталося? <laughs> Так, так можна було. <laughs>
Е, я дуже люблю мучне.
Угу.
От круасанчики з шоколадом, якісь булочки. Це просто це страсть.
Угу.
От я люблю солодке, я люблю гарний шоколад і от круасанчики.
Угу.
І, значить, третій місяць після операції я ж там начиталась, що в рекомендаціях хліб можна їсти через там три місяці, на четвертий бажано. І десь тиждень мені снився круасан. Я йшла і відчувала його запах. Прям тиждень, може навіть більше. Ось. Аж слюні потекли.
Можна? Прекрасно. Можна я добавлю, що таких рекомендацій нема і не було.
Там десь написано, що хліб можна їсти через там скількись... Е...
А в інших рекомендаціях написано, що хліб усьому голова.
От я так думала до операції, важила сто вісім.
Сниться тобі круасан, у вас е, бурхливі відносини.
Сниться мені круасан. Да, у нас з ним, я прямо їм, і я відчуваю.
Угу.
І, значить, я пишу, кажу, мені так хочеться круасан. Можна я? А коли мені вже можна той круасан? Ну, я, мені так хочеться, такий з шоколадом, такий він смачний. І відповідь, та з'їж же ти той круасан. Реально можна було з'їсти круасан? Ну, каже, так. Ну, вибери найгарніший, там, найсмачніший, найшоколадніший, з'їж. І я, щоб ви понімали, в ту секунду, в ту саму секунду я побігла за круасаном. Я його їла, поки мене не почало нудити. І мені так погано, я пишу, їла-їла, аж нудить.
Угу.
Ну, просто я зрозуміла в той момент, що как би, Можна, не можна, так заганяти себе не можна, бо ну, я не те, що я зірвусь в будь-якому випадку.
Угу. Не про, не проконтролюєш об'єм того, що ти хочеш.
Е, ні, я про, я зірвусь, я з'їм більше, чим треба.
Угу.
Ну, от зараз, е, без брехні, я можу собі купити там е, маленьку пачку ем енд емс.
Угу. Угу.
От вона буде в мене лежати в сумці, і я буду звідти їсти там одну-дві драже, бо мені хочеться солодкого.
Угу.
Ну, я, ну що я можу з цим зробити? Це, я не знаю, може це з якимось психологом можна пропрацювати, але я люблю шоколад. І я знаю, що якщо мені прямо захотілось в моменті, я взяла одну драже, я її розсосала, ну, трішки посмоктала, і цей шоколад, воно все, і все, я збила оскому, і я більше не хочу.
Угу. Угу. Угу.
Бо той круасан мене навчив. І я його їм, типу, я їм от, всередині, а цю попку, з, там, де дуже багато тіста без начинки, я не їм.
Угу. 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 Угу.
От я їм начинку, але коли я відчуваю, що мені вже десь досить, я зупиняюсь.
Угу.
Я, найголовніше досягнення, я можу залишити їжу в тарілці. І мене це не хвилює. І я пам'ятаю, я пишу Ірині о сьомій, здається. А, фотку, в мене там щось мінус п'ятнадцять! І я думаю, ой, рановато, мабуть. Думаю, ну ладно, ну людина спить, типу відповість. Через десять хвилин. Я тебе вітаю, я дуже за тебе рада. Я така, я думаю, боже, я б не відповіла в таку рань.
Ми просто вже с- теж гуляли.
<laughs> Тоже гуляти, да, чуть-чуть?
<laughs> Да.
Ну, просто я знала, що собачник собачника зрозуміє. Завжди, навіть якщо я пишу там пізно ввечері, якщо я пишу зранку, завжди Ірина відповідає по першому. Ну, я розумію, що типу вона може бути зайнята, але при першій можливості завжди відповідає, завжди підтримує. І мені здається, вона радіє за нас більше, ніж ми за себе.
Дуже радію, чесно і щиро.
Бо, да, бо прям, ну, там, і слова підтримки були, і дозвіл на круасан. Ти не змінилась і не змінишся, бо, типу, в голові ти така і залишилась.
Угу, угу.
Це бред. Ти змінюєшся, я ж кажу, навіть більше не зовні. В тебе змінюється твій спосіб мишлення, відношення до їжі.
Так, так. Угу. І до себе.
От і до себе. Ну, якщо там, да, ти не змінишся в тому плані, що, типу, ти як жерла, так і будеш жрати.
Угу. Угу.
Типу, пройде цей час реабілітації, там рік, да, і ти все одно будеш жрати.
Угу.
Ні. Бо не тягне. І я намагалась сама, да, от там, ти все могла б сама.
Угу. Угу.
Звісно, могла, я намагалась. Якщо вже ти розтягнув шлунок, то, мені здається, сам по собі ти його не втягнеш, як живіт там. <gasps> Все, не, не їмо.
Наприклад, з таких міфів, які я чула, що, типу, після баріатричної операції ти будеш інвалідом. Ну, тобто, я розумію, що, можливо, мене як лікаря будуть сприймати тільки ті люди, які готові сприймати цю інформацію, але от мені хочеться почути твою думку. Ти людина, якій провели баріатричну операцію.
Як тобі з цим? Чи відчуваєш ти, що ти інвалід?
Конечно. Звичайно, ні, ти не відчуваєш себе інвалідом. Я, наприклад, зрозуміла, що чим менше їжі, тим більше енергії. Я себе відчувала людиною з інвалідністю більше, коли в мене була зайва вага.
Угу.
Бо спина болить, коліна болять, руки е, над головою не потримаєш.
Угу, угу.
Е, ну, в мене ще не було такого, що там я голову мию і руки болять. Але, ну, типу, це було все важко. Зараз я відчуваю більше свободи, ніж до операції.
Угу.
Все життя будеш на таблетках.
Угу. Так, є таке твердження.
Да.
Угу.
Відкрию секрет. Людям навіть без баріатричної операції час від часу потрібно пити комплекси вітамінів. Я не п'ю ніяких е, ліків. Ну, перед тим, як я наважилась на баріатричну операцію, я чотири роки спостерігала за дівчинкою, яка зробила баріатричну операцію.
Угу, угу, угу.
Я стежила, е, як вона худне, е, як вона їси. І от я пам'ятаю її фразу, я кажу, і як тобі взагалі, ну, типу, ти там не їси нічого? Вона каже, ну, раніше я їла там шість шматків піци, а зараз один. Ну, типу, я, каже, не відчуваю себе якоюсь там не такою.
Угу, угу.
І от я запам'ятала цю фразу і зараз можу сказати те саме, що я не відчуваю себе якоюсь там ущербною, що я не можу їсти. Я можу їсти, я зараз їм все, що я захочу.
Розкажи п'ять порад людям, які думають про баріатричну операцію, але ще не наважились.
Мабуть, саме перше – це не боятися самої операції. Друге – не боятися е, запитувати у лікаря, у людей, які вже зробили.
Угу.
Не боятися запитувати про операцію. Нема таких питань, на які б там вам не відповіли. Взагалі почитати про це, дізнатись. Було б ідеально взагалі попрацювати з психологом. Навіть я, я коли йшла, я така, типу, та я готова. Я там, я чотири роки слідкувала за дівчинкою і працювала з психологом, я все це проговорювала. Але після операції ти стикаєшся з реальністю, і ти розумієш, що як би пу-пу-пу, це взагалі інші відчуття.
Угу, угу.
П'яте, кайфуйте від процесу. Від процесу е, перед операцією цієї підготовки.
<laughs>
І просто кайфувати від процесу, від змін. Е, і навіть коли там був тиждень до операції, да, там білкова їжа, я себе е, настроювала на те, що е, ну, що ж ніяких солодощів, зато от, бути більш позитивним, відноситись до цього не як до операції операції, а відноситись до цього як до початку позитивних змін в житті.
Угу.
Я готов.
<laughs>
Есть.